Не так давно учні особисто вітали Ларису Суханову з дев'яностоп'ятиріччям. А сьогодні її колеги та вихованці зібралися разом, аби згадати цю легендарну жінку. У перший день весни вона святкувала б свій столітній ювілей. Для багатьох Лариса Федорівна була еталоном в усьому і передусім у своїй безмежній любові до музики та своїх учнів.
Людина, яка є фундатором хорової дитяч... хорового дитячого мистецтва у нас в місті. Скільки в неї випускників, і її випускники, її учні, вони сьогодні очолюють дуже відомі національні творчі колективи, працюють зі студентами у вищих навчальних мистецьких закладах, є заслужені народні артисти. Тобто ця людина, вона, як то знаєте, кажуть, дала в руки професію дуже багатьом музикантам, митцям. І, мабуть, серед наших мистецькій, у музичній еліті нашого міста не знайдеться людини, яка б не знала цього імені.
Вимоглива до себе та інших, так згадують Ларису Федорівну. У музичному училищі, а згодом коледжі вона працювала з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Вона відкривала тут відділення хорового диригування, а до цього у званні майора керувала солдатським хором при Київському військовому окрузі. Під керівництвом тендітної молодої жінки тоді співали понад сто двадцять чоловіків.
Людина глиба, я можу сказати про неї, тому що е, вона через її серце пройшло стільки і стільки дітей і студентів, що за сімдесят сім років педагогічної діяльності ну, неможливо порахувати. Але я можу сказати одне, що ті діти, шести-семирічні хлопчики і дівчатка, котрі приходили до неї в хор, дитячий хор музичного, музичної школи номер один Криворізької, через багато років приводили своїх онуків і онучок у той же хор, тільки він був хор педагогічної практики Криворізького музичного коледжу. Це була людина неординарна. Вона була у всьому прекрасна. Вона була еталоном, еталоном професії. Вона була велична хормейстерка Криворіжжя.
Ларису Суханову знали далеко за межами нашої країни. Сьогодні у створеному до ювілею фільмі педагога теплими словами згадували численні шанувальники, учні, студенти, колеги з різних куточків світу.
Я помню прекрасно тот день, когда мы впервые ее увидели. Открылась дверь, и вошла красивая и гордая, статная такая, с изумительной прической, красавица, волшебная женщина. И это оказалась наша учительница Лариса Федоровна. И это была любовь с первого взгляда. И до сих пор мы ее любим И любили всегда.
Внесла свою лепту саме в розвиток хорової школи на Україні. І ми дійсно досліджуємо і життєвий шлях, і взагалі її професійний шлях. І саме головне, що, що вона створила таку, знаєте, школу хорової, хорової школи, це подорож в радість і в сонце. І тому її дуже пам'ятає багато поколінь випускників, там навіть чотири-п'ять поколінь. І маленькі, і великі навіть вже стали дідусями і бабцями, і приводили вже своїх правнуків до Лариси Федорівни.
Все своє довге життя Лариса Суханова присвятила служінню музиці. Вона надихала і закохувала у хорове мистецтво усіх довкола. Її пам'ятатимуть у місті як творчу легенду. Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.